Полонне Аврора двадцять п'ять шістдесят сім. Було встановлено блок А В Р і генератор, який там сам запускається. Також тут ще стоять і акумулятори, інвертор з акумуляторами. Зараз на А В Р в ручному режимі переведено на мережу. Ми вимкнемо зараз електропостачання і буде магазин працювати від інвертора чотирьох кіловатного і автоматично і резервне світло має вимкнутися. Так, ось автоматично вмикнулося. Чекера працює. Каси самообслуговування працюють. Каси працюють. Кімната з комп'ютерами, камери, сам інвертор чотирьох кіловатний з чотирма акумуляторами і е, бокс резервного живлення, який повністю працює від інвертора. Ситуація інша. <clears throat> Переводимо <clears throat> А В Р. Е, так, це у нас мережа, є напруга поки. Переводимо в режим авто. Генератор у нас вимкнутий, нулі. Ініціюємо зникнення мережі.
Я була п'ять. У нас є чотирнадцять.
Видно, що просадка е, акумулятора, тому що відбувається старт генератора. Чути, що генератор завівся
І люди на завтра один.
автоматично. І видно, що генератор працює, подає напругу. Повністю автоматично. <clears throat> Зараз він трішки пропрацює і вимкнеться електропостачання на весь цей ряд.
Ми вже зачинені, да? Я щось не дивилась на время.
Все спрацював. <clears throat> Зараз працюємо повністю на генераторі. Він автоматично завівся і автоматично подає електрику. Так же само там наведено, щоб він не вмикався в неробочі часи. Так. Мережі немає. Але при цьому зараз у нас підключено два кондиціонера, фудкорт, комп'ютери, інвертор, <clears throat> який все живить. О, включився. Працює вивіска, працює генератор. Зараз ініціюємо подачу електропостачання з мережі. Мережа автоматично. АВР увімкнув мережу. І генератор зараз сам вимкнеться. Все, вимкнувся. Мережа є. Перевіряємо блокування по часу. Все, блокування по часу працює. вісім двадцять наведено. Генератор не стартує, тому що час вже не робочий.